І я в лісі знайшла першу лисичку в Італії. Vieni qua, trovato qualcosa. Interessante. Дивіться, що я знайшла. Я не знаю, як його їсти. Ось такий гриб. Буля, була я в лісі, дорогесенькі мої українці, в Італії так само є гриби. Була я в лісі. Хвилі білі гриби я пропустила. Пропустила, тому що я не ходила минулого року, два роки назад. Раніше ходила, цього року не пропустила. І е, білі гриби закінчилися, і я назбирала лисички. Ось такі лисички, бачите, я такі, таке суго вже приготувала, поставлю в холодильник, це буде з рисом. Рис в мене є отакий, білого в мене зовсім нема рису, у мене сам інтегральний рис, отакий, інтегральний рис, бачите? Він, е, цей, варити його треба десять хвилин, скоренько, але треба трошки більше, бо він за десять хвилин не звариться так, як вони хочуть, і так, як вони написали. Тут я зварила вже фасолю з такими тими жовтими грибами інакшими. Зараз я вам покажу. Ось так, така фасоля. Фасоля з грибами. Де, де той гриб є білий? Зараз є не білий, а ото такі, як вони на дж-, ті пунтареллі. Тут є теж багато грибів, але їх так дуже не видно. Бачите? Це тільки фасоля і гриби, і помідор. Цей кусочок, це і помідоровий соус такий помідоровий з кусочками. Лаврове листя дала. І отакі кусочки тонесенькі, тонесенькі, такого філе готового вже. Зараз я вам покажу, як готують. Тут в мене є отака зажарка, бачите, я, на кіне, я в Італії навчилася не жарити. Тут трошки-трошки в Італії, отак трошечки. Зараз чесник ще треба буде мені дати, бачите, чесник приготувала. Олійки даю чуть-чуть, бо пізніше я сирої олії даю. Воно отак чуть-чуть притушкувати. Це пор. Пор, зараз дам чесник. Чесник і пізніше оці от гриби. Ці гриби я замочила в гарячій воді, довела до кипіння і виключила. Отакі чорні гриби. Називаються вони е, тром, тромбо, perché trombetti di morto називається в Італії. Trombetti di morto. Бачите, похожий на інструмент, музичний музикант, музичний інструмент, який називається, як на Україні він називається, що треба силу мати і дути так сильно. От бачите, отак от, дути треба. Тромб на тромбі. Мужчини грають на тромбі. Це мені ще тромбі дель мертвого. Тромбо дель мертвого, ви зрозуміли. Еко ква, такі тромбі дель морті, отакі вони є, вони такі чорні, такі не страшні, некрасиві, але я цього року вже не легенькі, отакі зовсім легесенькі. Я цього року вже набралася, скажімо, відваги і почала готувати. Сьогодні на обід ми їли рис, і дуже-дуже він смачний. Не рис, а макарон. Вибачте, я дуже емоцій в мене багато є. І оце я вам залишила, щоб вам спеціально показати, ми зараз кину. Такою квіткою навіть зроблено. Бачите? Вони от, от цей великий, а ще є такі, що шість, вісім, десять маленьких. Зараз цю, цю воду треба відсідити і треба буде кидати сюди, сюди до, до цієї і разом варити. І це буде вже все готове. Ще десять хвилин разом і все. Не треба жарити, має бути таке жовтеньке, біленьке. Подивіться, яка вода. Яка вода чорна. Бачите? Ось така вода. Чорні гриби готую нова, новий рецепт з тими яєчками. Ось такі. Візьму вісім яєчок. Дорогі мої українці, хто дивиться мене зі Львова, в нас дорогі яєчка. Я купляю ці біо, коштують два євро вісімдесят шість яєчок. шість яєчок. Яєчка повинні бути якісні, тому що я від хворої курки не хочу їсти хворі яйця. Треба купляти біо. І ось тут зараз я добавлю ось так. І зверху виб'ю яєчка. І зверху виб'ю яєчка, дорогесенькі мої. Які вони смачні, оці гриби, ви собі не можете представити. Вони будуть на другому місці після білих грибів. Тут в Італії теж різні гриби є, на Україні також різні гриби є, а вони отакі, їх легко їсти, вони такі, такі тонесенькі, я хочу сказати, вони такі тонесенькі. І вони от зараз як гарнір, вони дуже-дуже добрі. Зараз виб'ю яєчка, вісім яєчок, будемо їсти, дві особи буде їсти, наприклад, на два рази. Тоді вже макарон не будемо їсти. Ось так. Майже вже готове, я відложую, тому що е, жовтки мають бути, мають бути сирі, а білок має бути нормальний. Печений, а, а білок має бути сирий. Тоді всі вітаміни зберігаються, так в нас в Італії говорять. Кафе зараз кафе. Ось таке кафе ми п'ємо і, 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 і баста. І зараз буде обід. У нас мало машин, як бачите, мало людей ходить, тому що вже дванадцята година у нас всі в хаті сидять в такій годині, готують обід. У нас отака дисципліна. Ми тут обід, обід, вечеря, вечеря. Ніхто по вулиці не ходить. Це Італія. Я на кухні снідаю і тут чую такий шум, такий шум, прийшли різати Забору тут е, зелений. У мене тут, е, бачите, напротив е, є такий парк, великий дитячий парк, де ходять самі діти. І це е, є місто, скажімо, як називається, обласна рада, міська рада е, тим, коротше, обрізає. Та, за двадцять восьме вони вже прийшли. От так то все скоро вони роблять, ви можете представити. От один ріжить в навушниках, а два підсобники є. І я отак дивлюся, у той угол є, бачите, такі дерева високі, одне дерево таке високе, друге. Я думаю, його лишуть чи не лишуть, але вони його не лишуть. Я би хотіла, щоб лишили, щоб, щоб те дерево росло високе-високе, гарне-гарне. А ну, порох, зелень, зелень це завжди дуже добре з хати. Е, зелене місто це гарне. Вони його не лишуть. Знаєте чому? Тому що як вони його лишуть, це дерево почне рости, рости, а його треба доглядати. Його треба доглядати. Означає е, обрізати, щоб воно форму мало. Оці от наші кругленькі, бачите, одне дерево, там у нас друге таке є наше, оце от кругленьке таке дерево. Це наша така доріжка, бачите, вон там пів метра від, від того паркана. І ми доглядаємо, наш, ну, наш будинок доглядає, і ми стрижемо ті будинки гарно. Е, що я говорю? І ми, ми стрижемо е, ці дерева. О, зараз зріже, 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 зріже і не лише нічого. Отих два високих. Ну, лиши отих два високих гарних. От там є один і, і, і оцей другий. Все, лиши, нехай до верха ростуть. Бо ось там, бачите, біля самої, е, там були дерева, вони посохли. Ну, тут дерева теж сохнуть, пройде кілька років сохнуть. Ось зараз ріже і це. Ну, лише чи не лише? Ай-яй-яй-яй-яй, йому пофіг. Не то, що йому пофіг, це його робота, він не дивиться, чи там буде нам гарно, не гарно, чи воно нам потрібне, не потрібне. Він свою роботу робить і баста. Все пострижає рівно-рівно, і вони ото зараз за ще десять хвилин, і вони підуть геть. І не можуть вони такі лишити, бачите, отак, завжди пострижено тут в Італії, завжди дисципліна. Це з одної сторони добре, от ще один є, о зараз, бачите, от ще тут один. Ну зараз постриже і баста. Подивимося, чи він ще зараз. Та він дьохне зараз момент, за одну хвилину і все. І підсобники, два підсобники. І це пройшло о двадцять хвилин. Що він ще? Куди він пішов? Пішов туди. Вертається назад. Зараз прийде, побачите, що того і не буде. Ще той угол вони зараз скоро зроблять.